Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Протягом минулої доби російські найманці продовжили обстріл позицій Збройних сил України. Зафіксовано сорок три обстріли, з них тридцять сім на Донецькому напрямку та п'ять на Маріупольському. Бойовики продовжують обстрілювати наші позиції з забороненої Мінськими угодами зброї. По опорних пунктах поблизу Опитного, Авдіївки, Луганського та Зайцевого кремлівські терористи здійснили дванадцять мінометних обстрілів. Під мінометним вогнем опинилися захисники шахти Бутівка та позиції «Зеніт». З Б М П ворог вів вогонь по наших бійцях в районі Луганську. Зі стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів різних систем російські терористи обстрілювали укріплення сил АТО поблизу Пісків, Миронівського, Новгородського, Троїцького, Красногорівки, Майорська та Верхньоторецького. На Маріупольському напрямку бойовики активізувались неподалік Широкіно, Старогнатівки та Мар'їнки. Близько дев'ятнадцята нуль нуль диверсійно-розвідувальна група наблизилась до спостережного пункту Збройних сил України в районі Трьохізбенки на відстань до двохсот метрів та відкрила вогонь зі стрілецької зброї. Особовим складом спостережного пункту було відкрито вогонь у відповідь. О дев'ятнадцять тридцять п'ять противник припинив ведення вогню та відійшов на інший берег річки. Втрат серед особового складу Збройних сил України немає.